Вітаю! З вами компанія Bit-ua. Розподіл загальновиробничих витрат – це обов'язкова процедура для правильного визначення фактичної собівартості продукції, робіт або послуг. З точки зору бухгалтерського обліку важливо не лише зафіксувати ці витрати на рахунку 91, а й правильно розподілити їх між об'єктами обліку. У цьому відео розглянемо, як саме працює механізм розподілу загальновиробничих витрат у BAS Бухгалтерія КОРП і як відбувається закриття рахунку 91. Для цього переходимо до меню Операції, Закриття періоду і обираємо закриття місяця. Обираємо необхідну організацію, створюємо новий документ, встановлюємо дату. У даному умовно-числовому прикладі в нас буде 29 лютого 2024 року. Документ закриття місяця містить перелік регламентних операцій, які виконуються в межах звітного періоду. Наразі нас цікавить лише одна з них – це розрахунок і коригування собівартості продукції послуг. Тому лишні прапорці прибираємо. Для того, щоб побачити, як працює цей документ, відкриємо оборотно-сальдову відомість. Переходимо до розділу «Звіти» і обираємо оборотно-сальдову відомість по рахунку. Обираємо необхідний період, вибираємо рахунок, формуємо оборотну сальдову відомість. І бачимо, що у нас є наявне сальдо на кінець періоду. Повертаємося до документу закриття місяця. Проводимо і закриваємо його. Для перевірки повторно формуємо оборотну сальдову відомість по рахунку 91. І бачимо, що обороти за період у нас закрилися коректно. Також перевіримо рахунок 231. Чудово! Тут також сальдо на кінець періоду у нас відсутнє, значить операції проведені правильно. Що ми бачимо? Що під час проведення закриття місяця ця операція знімає залишок з рахунку 91, розподіляє витрати по номенклатурних групах і переносить їх на рахунки виробництва. В даному випадку у нас на 231 рахунок. В результаті наприкінці місяця рахунок 91 обнуляється, а всі загальновиробничі витрати включаються до складу собівартості продукції, робіт або послуг. Таким чином, розподіл загальновиробничих витрат у BAS Бухгалтерія КОРП відбувається автоматизовано та відповідає вимогам облікових стандартів. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.